Добрий день, друзі каналу ElWinn. Сьогодні в нас на огляді майже ексклюзивна, вірніше ексклюзивний автомобіль Elwinn EV6. Чим він ексклюзивним, побачимо зараз в огляді. У нас ще буде відео складатися з декількох частин. Розповімо про основні характеристики, розповімо, що змінилося, що тут додали таке, що він став ексклюзивним. І буде невеличкий тест-драйв по території, щоб подивитися, як він їде. Давайте починаємо. Даний автомобіль, як ви бачите, колір синій електрик. Це темно-синій колір насичений. Elwinn EV6, ми їх привозимо дуже багато, з різними двигунами, з різними комплектаціями. Найбільше беруть, напевно, що світло-сірий колір або світло-синій колір і червоні кольори. Це відео ми вирішили зняти не із-за кольору. Тут автомобіль приїхав під замовлення, і замовнику було потрібно одна річ. Давайте відкриємо, подивимось. Він, як ви бачите, іде з кліпонами. Це мотоциклетне кермо. Відповідно, знизу немає ні газу, ні гальм. Управління все винесено на кліпони, на ручки керма. Відповідно, гальма з правого, з лівого боку, управління газом йде так, як X2 з правого боку. Але ми такі автомобілі вже привозили, насправді, з кліпонами і неодноразово. А що тут не так? Тут замовник попросив, ну, це людина з обмеженими можливостями, він попросив, щоб були отакі підлокітники. Вони з одного і з другого боку виставляються. Також це сидіння йде також спеціально під замовлення. Воно, бачите, йде, ну, зовсім обивка інакша, воно сплошне йде. Також воно робиться так, давайте я покажу, що воно майже лежаче положення робиться, тобто людина собі може відпочити. Тут є ручка, я не знаю, чи я однією рукою зможу це зробити, продемонструвати. Крісло, хопа, І повернулись. Тобто це зроблено для того, щоб було як можна зручніше приїхати коляскою і сісти в автомобіль. Відповідно, людина під'їжджає коляскою, сідає в автомобіль і потім вже нажимає цю ручку і розвертається. Мені одною рукою трохи незручно. Все, вона розвернулася, сіла і поїхала. Відповідно, отут таке от нововведення. Ну, змінилося чуть трохи дисплей. Він показує тепер батарейку, щоб орієнтуватися людям не по вольтажу, а по батарейці. Насправді, мені би було краще орієнтуватися по вольтажу. Але дехто не знає, коли мінімум, коли максимум, відповідно, поставили таку батарейку, щоб людина дивилась на батарейку і бачила, коли можна заряджати. Також завдяки цьому сидінню, кріплення тут трохи інакше, вивели блок автоматів, ззаду поставили. Ми також замовили подвійний автомат, щоб можна було додатково потім встановити акумуляторну батарею ще під переднє сидіння. Тут ззаду стоїть тільки акумуляторна батарея, людині не потрібно далеко десь їздити. Відповідно, тільки один акумуляторна батарея під заднім сидінням. Заряджається він від звичайної побутової розетки 220 вольт. Зарядний пристрій йде з ним в комплекті. Ви включаєте в розетку 220 вольт і під'єднуєте сюди. Ззаду стоїть камера заднього виду. Також в ньому стоїть парктронік. Якщо включаємо назад і починаємо рухатись, він показує, це треба їхати. Він тоді показує, що... Зараз, зараз. Він показує, що 1,4 метри до стіни. Ну, так десь і є, 1,4 метри. Тобто це під час руху дальність оця зменшується, парктронік. В принципі, це така функція, що кожен зможе її поставити сам собі. Але потрібно. Людина захотіла, значить потрібно. Зверху йде люк, ззаду йде люк, повністю йдуть електричні склопідіймачі. Це також зручно, що не крутити. Android Auto, магнітола. Основні всі характеристики, як були, так і залишились. Bluetooth, перегляд відео, музика, FM-радіо, Explorer – це різні папки, файли відкривати, дивитися фотографії і налаштування. Двигун тут стоїть 3 кВт, але вони останні ці, що тепер приїхали, вони змінили двигун. Завдяки цьому новому двигуну вдалося збільшити коефіцієнт корисної дії. Машина трохи швидше починає рушати, трохи більший крутний момент в неї. Редуктор залишився такий самий. Колеса стоять 10-дюймові, це 46 см діаметр. Спереді і ззаді стоять гідравлічні дискові гальма. Ми стараємося брати тільки з гідравлічно-дисковими гальмами. Це потрібна річ для вашої безпеки. Автомобіль красивий і людина буде задоволена, буде користуватися. Сидіння заднє також змінили, бо в звичайних стоїть червоно-чорне. Тут все зробили в одному стилі, повністю чорний салон. Все красиво зроблено. Друзі, а ми продовжуємо нашу ініціативу на нашому каналі, що дозволить разом з вами зробити реальний внесок у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! А тепер продовжимо наш відеоогляд і зробимо невеликий тест-драйв. Так, відпускаємо. Непривично мені трохи. Включати може зразу включимо третю передачу. Так. Драйв. Паркінга зняли. Ну, досить шустро рушає. Ого. Досить шустро рушає. Давайте розженемося. Ну, досить шустро. Він трохи... Ми робили минулого разу тест-драйв X2. Він був важчий X2, тому, напевно, менший був розгін. Я не зауважив. Я був не зауважив, що вага там суттєво більша. А тут вага стандартна, до якої ми привикли. Та, і розгін суттєвий тут. Та, розгін кращий і за того, що вага менша. Хоча і тут, і там 3 кВт.
Можна мотоциклетним кермом насправді трохи мені гірше кермується, ніж би було звичайним рулем. Чому? Тому що тут <laughs> я одною рукою тримаю камеру, а другою рукою і газую, і треба зразу мені гальмувати. Якби були ще ножні гальма, то би було це трохи легше. А так як ножних гальм нема, то, відповідно, гальмувати і газувати однією рукою, а лівою знімати відео. Так, він розганяється от на невеликій дистанції, бачите самі, це 32-33 км за годину. Добре, я паркуюся, щоб гарно заїхати. Акумуляторні батареї, які встановлюють на електромобіль Elwinn EV6, можна ставити як свинцево-кислотні, так і літій-іонні акумуляторні батареї. Але мушу зауважити, що свинцево-кислотні акумуляторні батареї вам вийдуть суттєво дешевше, ніж літій-іонні акумулятори, і вони будуть зимою менше розряджатися, ніж літій-іонні акумулятори. Якщо ви хочете брати літій-іонні акумулятори, то вже треба робити якийсь спеціальний для них підігрів, щоб вони менше розряджалися. Бо люди на автомобілях їздять і зимою. В таких дорожчих автомобілях Tesla і так далі стоїть підігрів акумуляторних батарей. Тут, в принципі, це не такий дорогий автомобіль, щоб ставити і підігрів, і великі акумуляторні батареї. Бо, наприклад, в великих автомобілях акумуляторні батареї дуже дорого коштують. Дуже дорого. І, відповідно, їх можна підігрівати. Виробник говорить, що на кожному ампер-годині ви проїдете 1 кілометр. В принципі, люди так і їздять. Виробники завжди трохи завищують показники, але це потрібно враховувати, що по нормальній дорозі. Якщо ви будете їхати по поганій дорозі або багато буде там гальмувань вгору вниз, дальність ходу може змінюватися. Якщо у вас є якісь запитання, ставте під відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. Якщо вам не сподобалось наше відео, то вліпіть дизлайк, так ми будемо знати, що ми щось неправильно робимо. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua.